Слава Україні, друзі! двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять третій рік. Неділя сьогодні. Мірушка, Тайсон, кіт Барон, курі мої. Курі мої сьогодні ходять по усьому дворі. Друзі, у нас учора був дуже класний дощик, наконець-то. Бо у нас дуже великі у Кривому Розі проблеми з водичкою. Ми дуже-дуже економимо, дуже-дуже помалу поливалося. Перчик та томатики та баклажани хоч потрошечку поливалися, а квіточки, друзі, зовсім не поливалися. Але вчора з вечора такий дощик пішов із блискавкою, із громом, прям таким, таким дійсно настоящий літній дощ, такий класний, класний. Але на сьогодні теж буде дощик. Погляньте, які хмарки заходять. Ну, дай Бог, щоб був без граду, без всякої гадості, без великого вітру. І все-все буде добре, друзі, у нас наразі. Перед тим я сьогодні вам хочу показати е, свої квітнички та огородик після дощу. Але перед цим, друзі, хочу е, виконати прохання мого підписника і дуже-дуже прошу вас підтримати його. Друзі, наразі хочу оголосити одне прохання мого підписника. Дуже-дуже його прошу підтримати. Це петиція про присвоєння звання Герой України. На жаль, посмертно, військовослужбовцю Національної гвардії України Мельнику Руслану Михайловичу, який загинув у Білогорівці Луганської області тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Він загинув під час виконання бойового завдання. Відстоюючи та захищаючи право на наше з вами безпечне життя, він віддав своє не шкодуючи. Він пожертвував собою заради перемоги у боротьбі за нашу свободу. Вічна пам'ять і шана всім, хто віддав своє життя за Україну. Друзі, я дуже прошу розповсюджити це прохання. Дуже багато таких героїв наших українських. Друзі, низький уклін та велике дякую нашим українським захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Наше місто, моє, мій любий Кривий Ріг, кожну ніч я чую дуже страшні звуки. Дуже-дуже цього лякаються тварини, дуже лякаються люди, дуже багато гадості після оцих вибухів. Але дякувати, дякувати не перестану нашим дорогим захисникам та захисницям. Як би там не було, але Будемо, будемо надіятися на усе добре і будемо дякувати і низько вклонятися нашим дорогим захисникам та захисницям. Друзі, хочу показати спочатку квіточки. Квіточки не поливалися за весь цей час, поки не було дощику. Друзі, хочу спочатку показати оцю квіточку, це амарант. Він сіється дуже добре. Погляньте, він росте між асфальтом. Він не потребує великої кількості води, але це така класна, класна квітка. Вона росте дуже високою, до трьох метрів, дуже гарне забарвлення листя, темно-фіолетове. І я його додаю листячко у деякі, деяку консервацію з огірками та помідорами. Він іде як, це листячко іде як антисептик. Як знаєте, ото колись іще, може і зараз хто кидає таблетку чи аспірину, чи анальгіну, я не знаю, я такого ніколи не робила. Це хімія все-таки. Але оце листя має такий же самий ефект. То можна по, по одному, по два листячку отаково кидати і ніколи не зірве банка із консервацією. Отаково. І росте воно везде, воно навіть, бачите, між асфальтом виростає. Тут, от, друзі, в мене е, в тіньочку хоста росте. Бачите? Тут я, тут у мене трохи є такого місця на земельки, і я посадила кабак. Це курям буде, кабаки. Вже от починають сходити. Піони я обрізала, я вже вам показувала. Я, як тільки вони відквітли, я всі оці суцвіття обрізаю. Але не повністю. Треба, щоб був якийсь фотосинтез, щоб листочки поглинали е, сонечко, щоб вони якось закладали почки на слідучий рік, щоб добре-добре квітли. Добре, бачите, в мене багато всіляких квіточок на городі. Я дуже люблю квіти. Усі ми, жіночки, любимо квіти. Воно юка вже розцвіла гарнесенька, бачите. Так, тут трояндочка, я вже пообривала її. Тут в мене, воно, бачите, вже лілії, воно ось-ось заквітнуть. Трохи малини тут у мене декілька кущиків посадила, вона прийнялась, так вона і росте. Малини у мене дуже багато у цьому році, вона така і велика, і маленька, і середня є, ну, але дуже солодка. У цьому році дуже я багато її зібрала. Я продаю малину, то трохи-трохи грошеняток заробила. Так, тут, от, друзі, в мене, бачите, і на дворі в мене багато, бачите, і трояндочок, і, і воно вже ромашечка розквітла, і на тому квітничку в мене багато трояндочок. Отакого, друзі, отакого у мене на, на квітничку багато трояндочок вже, бачите, відквітає. Треба оце все обривати, щоб вони е, бистро наростали другі бутони і вони квітли усе-усе, усей час. Лілії воно і там, воно, бачите, Ось у мене трояндочка така от червона, дуже-дуже класна вона. Мені подобається такий колір. Тож ось поглянь, така красавиця. Один такий бутон залишився, а це все вже, бачите, отаково. Оце от в такому состоянні не можна залишати. Треба його або відрізати, або просто отак от відламувати. І все. Нічого страшного такого. Раз, раз. Ну, в мене наразі немає нічого такого, не ножиць, нічого під рукою. Можна просто отак, бачите, відламали, і тут дуже скоро появляться нові бутони, отакі во. І будуть знову-знову квітнути. Тобто без перестану воно буде квітнути. Там у мене далі плетуча трояндочка, і біленька, і така персикова дуже гарна. Міра прийшла за мною, бачите, як вона травичку їсть, вона дуже полюбляє травичку. Отакого. Не тільки кішочкам, але і собачкам треба давати, щоб вони травичку їли. Вони е, чистять желудочок. Оце вона поїсть травички, потім е, вона буде чистити желудочок від шерсті і від всякої гадості. За цей час, поки дощику не було, бачите, трояндочки почали вже всихати. Ось дуже багато листячка обсипалось, але дуже-дуже швидко, друзі, погляньте, як швидко, буквально ось за ніч, скільки наросло бутонів, поки, поки це дощик пройшов, намочив земельку. Тут я ромашки посіяла, воно дуже добре повсходило, ну це вже вони квітнуть будуть на слідучий рік. Тут в мене верба, котики ще у нас кажуть, це я теж, друзі, посадила на продаж, дуже добре воно, один раз за весь сезон обробляю від тлі і усе. Ось, бачите, чистесенька. Один раз обробила і воно чистесенька. Прованту Максі от тлі я обробляю. Один, один раз за весь сезон обробляю і немає ні на чому тлі, ніколи. Йдуть дощі, не йдуть дощі, все одно немає тлі. Отакого. Тут в мене ось плетуча маленька трояндочка, погляньте, яка красавиця. Отакого. Вона малесенька, але такий аромат класний стоїть, прям вообще. Так, це аквілегія, друзі, колокольчики. Вони в мене темно-темно-фіолетові вже. Да, вже, бачите, чуєте? Вже вони посохли, вже можна збирати насіннячко. Добрі такі квіточки, мені подобаються. Тут велика лілія. Як розквітне, покажу вам. Дуже гарна, дуже добре квітне вона. Тут у мене ось м'яти трохи, амарант. Оце як він підросте, це такий, е, трохи не такий, як отий фіолетовий. Це, е, покажу, в общем, друзі, він дуже красивий. Курочки, це з другого боку курятник. Бачите, як там мокро-мокро, прям, прям дуже мокро.
Такого курочки бігають в мене. Сьогодні хай побігають по всьому двору, нічого вони прям страшного не роблять. Кінця світа немає, але просто тут у них, чого я їх випустила, бо тут воно, бачите, капець. Учора тут було море, тут велика калюжа була, стояла повністю вода, я навіть не могла зайти. Я їх дуже вовремя загнала до сараю, бо я б сюди б не зайшла. Тут все було у воді. Дуже великий дощик пройшов. Вели... Ну, він не дуже великий, але багато було опадів. Тому, і тому стільки водички було. Ого, які, які хмарки, гляньте, воно чорненькі, прям такі. Ну, ну бачите, трохи нашкодило, воно щось вони поскидали. Де вони це понабирали? А, у мене воно там стояло, бачите, вони, видать, напригнули та, та наскидали. Ну, нічого страшного, це все прибереться, але хай швидше там підсохне, та вон, їм буде удобно ходити. Е, тут ось, бачите, я вже потроху починаю черешню пиляти, бо е, дуже висока вона, я її не можу до е, кінця обробляти, а обробляти наразі усе треба хімію. Без хімії наразі не обійтися, друзі. Не буде врожаю, якщо не будете обробляти. Це, це вже все, вже нема такого, ой, я хочу, як, як у бабушки, у дідушки, вже такого немає, друзі. Не, такого немає, все. Вже стільки болячок, стільки всяких кумах, комах, мурах, всяких блошок, всякої гусені, всяких мух, всяка, всякої такої гадості, що ну, треба обробляти. Оце хочу її наполовину обрізати, щоб було мені добре її обливати, е, обливати препаратами. Все. Отаково. Єдине, що я у цьому році зовсім не обробляла маліну. І добрий врожай зібрала. То я вам червону показувала, це в мене ще ось жовта така є, вона теж дуже добра, м, солодка. А що в мене така сама велика із всіх, що в мене є. Ось погляньте. Така, вона теж, теж дуже добра. М. Ой, друзі, зараз хочу ще показати вам оту мамочку нашу, квочечку. Друзі, двадцять дев'ятого червня у нас вже з вечором повинні лупитися курчатка. Ну, подивимося. Дуже добра квочечка. Ану, погляньте. Вона по-всякому лягає, вона їх трохи вигрібає, ті яєчка, вона їх перекручує лапками, вона і, і вдолі поперек, і по-всякому там лежить. Вона не в одній позі оце лежить. Е, встає дуже рідко. Сьогодні зранку вона вставала, е, попила водички. У мене кожен день я міняю на чисту водичку, і в неї зерно. Е, друзі, варену їжу нельзя квочечкам, тому що буде понос. Треба тільки зерно сипати. Е, отакого. Все, хай будемо будем чекати, обов'язково вам покажу, що там буде з курчатами. Жарко, да, Мірушка, жарко. І воно, і Тайсон, бачите, всі ховаються, всі ховаються десь. Пішли в город, Тайсон, пішли, Тайсон, пошли, пошли. Пішли, мій зайчик, Мірушка, пішли в город.
Отак. Зараз підемо. Підемо в город. Друзі, учора я не скажу, що багато в мене було роботи, але треба було дов'язати огірочки і томатики. Як тільки я дов'язала, воно у мене літній душ, бачите, стоїть. Бігом побігла, помилася. І зразу пішов дощ. Прям, прям все чітко я учора зробила. Ну, все-все-все вспіла, друзі. Е, так, тут у мене зараз хочу показати, вже починають лягати низькорослі томати. Ось оце у мене тут волгоградські. Ну, їм так буде вдобніше. Вони, вони все одно вони не будуть отак от стояти. Вони полягають і будуть квітнути та будуть появлятися плодики. Так, це в мене один тут кущик крохи, ще поки не збирала. Ще не, не одного не поспіло, але дуже-дуже чекаю. Е, перчик гіркий. Перчик гіркий в мене вже ось, вже можна буде сьогодні зривати. Я дуже люблю гіркий перець їсти з усім. Воно, бачите, вже в'яжеться, в'яжеться. Це в мене тут три кущика тільки, а там у другому місці я побільше посадила, ну тут буде пізніше. Е, так, земклу полуниця у мене купчиха. Друзі, ще не висаджувала на розсаду, але ось-ось-ось закінчаться дощі, буду обрізати листя, вам покажу все, як правильно робити з кущами, і буду висаджувати вже на розсаду. Потім, друзі, пізніше, коли вона вже буде підходити на продаж, укоріниться, дам свій вайбер і будемо з вами розмовляти вже по вайберу, кому, скільки, двадцять гривень саджанець, хто не знає, я продаю купчиху. Ну, то хто, хто вже будемо, будемо списуватися, друзі, та будемо розмовляти по цьому поводу. Так, далі, що у нас тут? Ну да, ось черешенка, бачите, поблизу я вам покажу, вона вже все, вже одійшла, вже і так її багато в цьому році було. Так, це в мене кабачки. Кабачки я, друзі, вже продаю, продаю вовсю. У мене це, це іменно така жовта, жовтий гібрид, полька якась. Помню, що полька, а там щось, щось іще. Ну, в общем, оце, оце, бачите, це вже треба зірвати оцей один. Це вже я рву. Так, тут у мене, ось, бачите, теж ось окроха. Тут волгоградський, там високорослі. Так, тут, друзі, в мене морковка. Морковку теж вже рву. Це ту, що я сіяла у зиму. А ту, що я посіяла недавно, ще поки не сходить. Так, тут баклажани в мене між морковкою, капусточка. Друзі, капусту ще, ще не обробляла. Ще думаю, і хочеться хімію обробляти, і якось капуста. От капусту з чогось мені не хочеться обробляти хімію.
Ну, а, а, а наразі йдуть дощі, і вона, бачите, вся в дирках, це, скоріш за все, слізні. Я ось оббитою ракушкою, друзі, пообсипала її. Вроді як поменшало цих слізнів, але все одно вони, все одно вони є. Е, воно, бачите, вже воно качанчики круте, капусточка. Ну, подивимося, що буде. Подивлюся ще, чи обробляти її, чи не обробляти. Е, я ще, ще, ще не спішу, бо, бо ну, дощі йдуть. Так, а це вже починає спіти малина, яка обична, савдеповська, я на неї кажу, то ремонантна, а це обична ота ще, ще тих времен. Дуже класна малина. Вона мені, звісно, подобається більше, бо, ой, бо підскользнулася. Дуже, дуже тут мокро, друзі, дуже прям мокра волога земля. То, коротше говоря, оце, оця малина мені більш подобається, бо вона солодша. Вона солодша і більш ароматніша. Так, тут в мене полуниця Альба і ще всілякі тут пона-, понасаджувані, в общем. Тут теж я буду все, е, отплодоносила, буду все вирізати. Е, тут в мене солодкий перчик, ось погляньте, який. І він, бачите, він в мене тут е, <laughs> такий, знаєте, то покрутиться листя, то розкрутиться оце листячко. Така якась погода у цьому році, бачите, воно, воно то так, то так, але воно вже повикидало, квітнути буде, бутончики повикидав. Такого. Так, це в мене буряк. Буряк в мене теж сіяний в зиму. Ну, такий непоганий, вже можна потроху рвати на борщика. Так, це в мене зимня груша. Погляньте, вона вся усіяна плодами, вона плодоносить е, кожен рік. Класна, класна, дуже класна груша. Слива. Е, це я прививку сама робила. Це вже третій рік, і бачите, її багатенько у цьому році. Ну, надіюсь, що вона доспіне. Отакого. Яблук дуже багато у цьому році. Прям дуже, бачите, прям вся, вся яблуня в яблуках. Дуже багато винограду. Погляньте, як ніколи. От цей рік, як ніколи, дуже-дуже багато винограду. Прям дуже багато, погляньте. Друзі, мене просили показати, як я е, обрізаю виноград е, у червні. Друзі, у нас дощі, як тільки закінчаться дощі, я обов'язково покажу, бо по дощам не можна його обрізати, ну, естественно, обробляти немає смисла. Оце пройдуть дощики. У мене теж ось, бачите, е, тут ось капець просто, треба, треба розкручувати та обрізати. Все-все, друзі, вам покажу. Нічого страшного, якщо воно там недільку, півнедільки поросте отаково. Кінця світу не буде, але якщо ми по дощу оце все обрізаємо або видаляємо пасинки, то у ранку може попасти якесь захворювання і виноградик може захворіти. А у нас у цьому році, ну, багато дуже плодів, тому я не хочу ризикувати, хай ліпше воно буде так. І, і тут у мене, погляньте, дуже багато низькорослих томатів, вони у мене всі е, устелені.
Все в мене устелено у цьому році. Так от там в мене кукурудза на попкорн, кабаки. Тут я посадила моркву, а вона вже потроху починає сходити, друзі, отаково. Тут в мене цибулька чорнушка взійшла, це на, на тиканку у мене. Воно, вона ще, ще вспіне, друзі, у цьому році. Тут в мене не хватило місця, я один томатик тут посадила, це е, космонавт Волков. Подивимося, що воно, це новий, новий сорт у мене. Тут в мене теж ось чернушка, тут я посадила цю моркву. А, ось і тут вже, вже починає трохи, потроху сходити. Отаково, от хай вона сходить. Тут в мене кусінчик невеликий. Це в мене теж ось яблунька речів. Погляньте, які багато, просто усіяно плодами. Е, тут грушка зимня, теж вона в плодах, але поменше, ніж там. Е, тут ось яблунька теж в плодах. Цибулька, цибулька дуже велика у цьому році. Ось погляньте. Воно, воно, бачите, яка добра цибулька. Ось яблунька, яблунька червона, ось яблучка, це всередині і знаружи теж вона червона, дуже вкусна яблунька. Таково. Е, ось погляньте, огірочки я всі-всі вже попідв'язувала. Огірочки я вже огірочками торгую. Е, продаю по п'ятдесят гривень за кілограм. Такі у мене огірочки дуже класні, бачите, в'яжуться, дуже-дуже їх багато. По два, по три у пучках, бачите, воно ростуть ось. Я висаджую тільки партенокарпічні гібриди. Ось, бачите, їх треба вже обривати. Е, е, огірочки зривати ліпше, ліпше з вечора. Тоді вони більш упругіші будуть, дов-, довго упругішими будуть залишатися. То я подивимося, як буде час, то з вечора буду збирати. Ні, то зранку перед на завтра буду йти торгувати, то буду збирати. Так, червона порічка, теж торгую, теж добре її у цьому році. Е, думала не продавати, але трохи буду продавати, бо її купують у цьому році, слава Богу. Тут так, таке, отак, тут у мене високорослі томати під затіняючою сіткою. Теж все, все попідв'язувала, кожен-кожен попідв'язувала. Тут в мене доріжечки, дуже вдобно ходити. Наразі дуже мокро, але мені дуже тут вдобно ходити. От де понастеляла, там і добре ходиться. Бо тут не, не, не скользко. Ось погляньте, огірочки. Огірочків дуже багато. Вони воно в'яжуться, в'яжуться, в'яжуться. У мене немає ні пустоцвітів, бо це партенокарпічні гібриди, друзі. Я не висаджую ні новічків, ні роднічків, не, ну, не, не висаджую просто. Погляньте ось. Ціла купа огірків воно. Огірок на огіркові. Оце огірок. Це, друзі, огірок. Це можна, воно, бачите, збирати. Воно, ціла купа, погляньте. Це ж не то, що там один кущ. Воно, дивіться. Ціла купа їх. Ось. Ціла купа.
Часничок. Часничок добрий теж у цьому році, величенький, ось товстеньке бадилячко, естественно, і е, великі головки. Часничок я теж рву потроху продаю. У нас, у нас три головки такі величенькі, е, коштують п'ятнадцять гривень. То я отак от теж, як, як, як усі продаю. Тут в мене теж ось рядочок кукурузки. Тут в мене зелень є під горішком. Е, тут так добре притіняє. Тут кропчик і кінза. Отакого. Так. Там воно в мене кабаки. Кабаки після дощу теж дуже пішли в ріст. Тут у мене ось огірочки, тут я пізніше їх висаджувала, вони в мене поменшенькі. Е, але тут вже теж ось манесенькі огірочки, ось бачите, є. Ось вони такі манесенькі, а вже огірочок в нього є. Оце партенокарпічні гібриди так себе поводять. Е, трохи вони підростуть і буду теж укривати е, якимсь укривним матеріалом. І тут у мене ось, бачите, томатики. Все добре. Отак, все тут у мене все, все добре полилося. Даже під горіхом тут ось мокро. Мірушка ховається, бо дуже-дуже жарко, друзі. Отакого. Тут цибулька, теж воно чорну.